Розповідь про те, як Спаситель світу Ісус Христос народився у Вифлеємі. Він народився у вертепі, не серед палаців, не серед великих розкошних королівств, а як звичайне дитятко маленьке в яслях був народжений. І наша молодь, наші діти воскресної школи зараз це передадуть.
Я знак переношу на місце космічне, що вказує місце святе і предвічне, де Бог народився, став, і ваш дім сьогодні цей знак показав. Дозвольте в господу до вас завітати, щоб вічне і земне в вашім домі з'єднати. Не в храмі золоченім він народився, не в залах палацах царям він явився, а в хліві, зігрітий диханням худоби. Бог став чоловіком, Бог став перед світом. Дозвольте сьогодні вам всім нагадати, що непотрібними стануть віли, палаци, притулок лиш має у Бога душа. Там вічність витає, про це нам нагадує Боже дитя. Я знак переношу на місце космічне, що вказує місце святе і предвічне, де Бог народився, людиною став. Сьогодні на дім ваш цей знак показав.
Вифлеємі
Нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився.
На цю новину у горі й печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоби додав їм часу й сили Спасителя дочекати і йому служити, йти його шляхом і з ним в серці жити.
Пророчі слова сповнились нині, що в Вифлеємі, в бідній хлівині, в яслах убогих, зимна тремтячи, спочив на сіні цар всемогутній.
На
Різдво Христове ангел прилетів, він велику Радість людям говорив. Ви, люди, цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва.
Що це за пісня така люба, мила, що мене, друзі, зі сну збудила?
Я й сам не знаю, сплю я спокійно, чую, співає так мелодійно, так тихо, любо, так ніжно, мило, мов би весною усе віджило.
Це наша пісня, пісня про Бога, йде до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Це все насправді, чи, може, сниться?
Це вам не сниться, все це правдиво, у всьому світі сталося диво. Йдіть до зорею, щиро моліться. Спаситель народився, це вам не сниться.
Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладан і смирно, ладан і смирно, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ідемо здалеку за ясним сяв'ям, до царя світу шлях свій тримають.
Ось і прибули до Віфлеєму, поклін віддати царю своєму.
Зайшли ми, друзі, радісну чашу, щоб вверх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали і відшукали.
Ото це та ненадосидима, що ти покинув трон Херувима. Зійшов на землю і воплотився, і нам грішним нині явився.
Ось Спасителю наш Христ, вірим серцями, що ти один цар над царями. А в доказ віри щирої цієї приніс з Юдеї могутній царю ті царські дари, які належать одному Богу, одному Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене Спаса, мира цілющого.
А від мене, Боже, золото блискуче.
Це що тут? Торги, продажі, може, кредити, позики. Я не проти, я не проти. Все я маю, всім торгую. Добре гроші я рахую. Кому скільки позичити, кому допомогти продати. Головне тут два помножити на два, щоб вийшло п'ять. Чи й сім. Я не проти, щоб було й вісім.
Вечір добрий, вечір гарний. Торг тут нині незвичайний.
Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс. Є тут блуза, і краватка, і сорочка модна гладка, стрази, чоботи, коралі і так далі, і так далі.
Тобі, мошку, треба знати. Ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Не кричи, тобі чого, я не винен вам нічого.
Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де інші шахраї, це товариші мої, а де інші чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, і від гріхів я чорний. За те ім'я дивне таке я маю, що чорта ще й дияволом називають.
Розступіться, ось цар Ірод іде.
Ах, ви тут усі прокляті, заховались у цій хаті, третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Відколи вчув я тую новину, що Бог родився, не маю спочину. Знищу із світу того Месію, він мою владу звалити не посміє. Є у мене муж священний, архірей в письмі учений. Хай він скаже враз книжкам, де той цар новий між нами.
Я тут, царю, що накажеш?
Мудрість тут свою покажеш, бери книги та читай. Кажуть, зірка об'явилась, і дитина народилась. Принесли царі ту вість, книжка, що твоя розповість?
Я читав, що цар має народитися у місті Давидовому, тобто і там написано, що це народиться новий цар над панами і цар над царами.
У Вифлеємі родилось дитя, яке принесло вічне життя. Як та зірка над зорями, так і він, цар над царями.
Що ти мелеш, архирею? Цар царів прийшов в Юдею, наді мною буде теж. Воїни, несіть мій меч, і по всьому краю йдіть, і наказ мій рознесіть. Кожний хлопець до 2 літ нехай загине, так скажіть, а інакше вам не жити, хто з вас буде боронити, бо тоді усім вам смерть.
Ось і я прийшла з косою. Хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити. А крім того, Бога ще й скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій намірився.
Ні, не буде цього, царю. Я їх косою не вдарю. Те мале дитя в яслині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла убити.
Слава Богу, слава Богу! Можете йти в дорогу, можете йти вільно і служити Богу гідно.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будемо. Вся щастя й долі вам бажаємо, хай вас лихо оминає.
Ми нині від серця
Тож живіте.
Тож живіте у любові, усі здорові, щастя вам, добра і світла, щоб дорога квітла.
А за ті бажання, що ми вам складали, просимо сердечно, щоб коляду дали. Буханець хліба, калача смачного, а може, товару якогось нового. В моїй дружини є крамниця, в ній порожня є полиця. Все принести їй щось мушу, бо забере в мене душу.
Оближ, мошку.
Ми нині від серця співаємо, Різдвом Христовим ваш дім прославляємо. Бажаємо вам всього, чого лиш вам треба, щоб вам Господь Бог подав з високого неба.
Як розумний я єврей, зичу вам я 100 курей, щоб і півень яйця ніс, щоб в генделик кожен свої гроші ніс, щоб ви в ігри класно грали і всі гроші просаджали. Несіть мені свої гривні, євро і доляри, бо вони вам ні до чого, а в мене будуть біржі, банки і ресторани.
Прощавайте, мир в тій хаті, будьте радісні й багаті. Майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу.
На щасливу нам дорогу заспіваєм «Слава Богу!»
Як Ірод проклятий навіки пропав, бо смерті лежав, так хай пропаде назавжди російський агресор, щоб в Україні вже ніколи не було військового стресу, щоб бомби, ракети і інша біда не летіли на наші села й міста. Хай мир нас навіки, і будуть щасливі і дорослі, і діти.
Хай святкує
з нами вся наша родина. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Вся
наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А на цьому слові бувайте здорові.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Христос народився!
Славимо Його!
Давайте тепер разом колядку, яку ми з дітьми вчили. Давайте. На Різдво
Христове ангел прилетів, він велику радість людям
Всі разом.
Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва.
Я.
Я Бога радість вам приніс, що в вертепі темнім народився Христос. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. А Ірод лукавий злість упав, дітей всіх побити, воїнів послав. Дітей всіх побили мечі, потупили, а Христос навіки зоставсь. Дітей всіх побили мечі, потупили, а Христос навіки зоставсь. Много согрішили, Спасе дорогий. Всі ми люди грішні, ти один святий. Прости согрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва. Прости согрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва.
Христос народився.
Славімо Його!
Дорогі брати і сестри, від всього нашого невеличкого колективу ми хочемо вас привітати, перш за все наших овручан, усіх тих, хто настільки щиро повірив у Бога і вірить, і знає, що саме Божа сила зітре того лютого ворога змія, тих злочинців, які йдуть війною на нашу Україну. І хотілося б побажати, щоб в наших оселях завжди було тепло, радість, була любов, аби ми ніколи того і не переживали, що ми переживаємо зараз, аби наші хлопці всі, військовослужбовці, наші герої повернулися щасливими по домівках, і ми всі разом святкували в одній єдності Різдво Христове. Тому ми вас щиро Вітаємо і усього найкращого бажаємо. А тепер хто з батьків може сказати, наскільки не допрацювали, чи може якось не доробили вертеп, чи ми можемо їхати з ним завтра в Красилів?
Я хочу. Добрий день всім. Да ні, я так скажу. Нам дуже, я думаю, всім сподобалось. Вертеп і сучасним мотивом, і те, який нам нагадує про події сучасного дня. Але я хочу сказати, ви молодці діти, дуже все хороше, особливо єврей сподобався. Майбутній Оскар. Знаєте, як багато там читав чи чув, що європейських, американських там актриси, актори, вони розпочинали завжди свою, так сказати, діяльність, своє захоплення з маленьких церковних вертепів. Тобто я маю надію, що тут може майбутнє стоїть наша якась велика зірка, чи театру, чи кіно.
Ну, я так скажу, ми це не тільки, ви знаєте, не дарма, от дівчат я зараз так піднімаю, а вони так не дуже так хочуть нас, ну, на сцену, бо ніби тут нема такої сцени, де потрібно підніматися, да, з такої, якби, як театральної, але вона є сцена тут, уявна. І насправді це не просто так. Для них було підготуватися, я вам хочу сказати, це потрібно було не лише в костюмах справа і в словах, а морально себе, знаєте, налаштувати. Тому вони мене, щиро вам хочу сказати, не підвели. От те, що я сьогодні побачив. Бо вчора, коли мені мама Ірода, не вибачте, я назву по сценарію, але мама Мирона дзвонить, а в нього найбільше слів, і я на службі думаю: Господи Боже, хто буду? Напевно, я буду. Бо більше ніхто не може бути за цей час вивчити всі слова і все. Розумієте? Тому вони молодці, і я в них побачив, знаєте, от батько правий, що побачив якийсь певний потенціал, що вони не просто дітки, знаєте, які ходять на воскресну школу і зараз через те, що вони вже, ну, зріють, стають старшими, переважна більшість, увагу важко в них сфокусувати на щось таке, але вони не підвели і вони молодці в цьому плані, що ну, так підготувалися, тому і батькам за те, що ви серйозно віднеслись до цього, є велика, велика також подяка. Ну і потрібно сказати, що насправді для нашого невеликого такого колективу ваша потрібна допомога постійно, батьки, щоб ви знали, навіть те, що я <clears throat> пишу часто в групи, щоб це, ну, я розумію, що то не ігнорується, але на такому серйозі, знаєте, воно сприймалося, і тоді ми зможемо рухатися у нашій недільній школі, а далі за нашою школою йдуть їхні і маленькі тут є, і сестрички далі, ті, які вже, ну, будуть вже скоро вони приходити і дивитися на них.
От. Тому, ну, подяка вам, наші актори і діти, і наша громада нашої Святомакарівської школи.